Гусенятко. Микола Вінграновський. Гусенятко розплющило одне очко, потім друге, пискнуло і народилося. Мама подивилася на нього, вкрила його крилом і заплакала. Вночі гуси мали відлітати. Вона ще мала надію, що з цього яєчка нікого не буде. Знайшлося. Згорблене, вогке, сумне, з прилиплою шкарлупкою на дзьобику. Гусенятко обсихало під маминим крилом і не знало, що двоє його братів і четверо сестричок народилися ще у травні, весною, коли й треба, а воно восени, сьогодні. Гуска думала, що робити – летіти з дітьми через три моря і так нелегко. А це сьоме, сьогоднішнє, куди? Під крило його не візьмеш і на спину не покладеш, упаде. А тут на дзьобі вже зима. Заплава замерзне, що тоді? Зимувати з малим? А вітер, а сніг, а мороз та лід, а лисиці, тхори, куниці, приблудні коти, собаки, а мисливці, а їсти що? Пропали. З прощального низького сонця вилетів з дітьми гусак. Летів, летів і прилетів. Діти стали чиститись. Гусенятко визирнуло з-під маминої ноги і побачило тата. А тато побачив його. Він поправив крило і сказав мамі: «Лети по вечері, але дивися, не попади під літак над озиминою». «Добре, – сказала мама, – лечу. Лети по сірому, по синьому не лети і не кричи. Над очеретом бери праворуч вище, за очеретом в засідці вже троє». Гуска полетіла. По ній кілька разів тарахнули, чи по ній, чи по табуну. Табун сів на гніздів'я. Гусак подивився, старих гусей не було. Старі літають узнизу. От їм і попало. А де ж моя? Гусак випростав крило, випростав друге, обдивився свої крила ще раз і склав. Крила були в порядку. Старші діти збилися докупи, поховали дзьоби до крил, грілися і поговорювали між собою.
Як-небудь перелетимо і це море, і це, і друге, і третє, якщо не зіб'ють, сказав їм гусак. З горіхового неба стало накрапати. В гусенятка на дзьобику зависла краплина. І в тій краплині гусенятко роздивилося свого тата. Мав тато високі м'які сірі груди. Гусенятко пірнуло під них, і так йому стало тепло, що воно відразу ж заснуло знову. З поля від озимини тарахнуло, тричі тарахнуло і від очерету. Діти висмикнули голови з крил і подивилися на тата. Летіти чи сидіти? Сидіть, сказав їм гусак. Хоч серце в самого забилося так, що гусенятко проснулося, вилізло з-під татових грудей, подивилося в його жовті очі і спитало: «Чого так стукаєш своїми грудьми?» «Пропала», – подумав гусак. І цієї ж миті повітря зашуміло, збиваючи волоття очерету, опустилася важко задихана гуска. «Ой», – сказала вона, – «ціла? Наче. Ой, що ж робити? Бери дітей і летіть. Я з малим лишимось тут і якось плавом будемо добиратись, доки воно підросте та стане на крила. Не полечу». І її жовті, як в тата, очі по краях взялися чорними обідками. Буду з тобою і малим, а діти полетять з табуном. З яким табуном? Куди? Глянь, одна молодь, ти найстарша. От і лети, поведеш. З малим ти не виживеш тут, чула? Чула, сказала гуска. То що вже збиратись? Збирайтесь, надходить ніч і мряка. Піднімайтесь у мряці, крізь мряку вас ніхто не побачить і не дістане. А якщо літаки? Тутешні літаки у мряці не літають. До ранку доберетесь до заповідника. Там сідайте сміливо і нікого не бійтесь. Підгодуйтесь, а далі від заповідника морем. Над морем летіть низько. Над морем вас ніхто не зачепить. А там далі дивіться самі, вибирайте ночі лише дощові і темні. А як ти малого не доведеш і сам? Не бійся, ти головне бережи табун і дітей. Будь хитра і обережна. А я постараюся на весну прилетіти до вас з малим. Мале, дивися, яке в нас. Тільки народилося, а вже говорить. Гусачок. Гуска підійшла до гусенятка і, сколупнувши з його дзьобика шкарлупку від яйця, сказала: «Краще б ти не родилося й не говорило». Серед ночі гуси знялися й полетіли. Гуска повела їх крізь мряку у небо. І не втрималась, крикнула щось своєму гусакові на прощання. І як тільки крикнула, відразу ж від озимини і очерету щось по ній і по табуну затарахкало, мокро і сліпо, як-небудь і неприцільно.
Гусак витягнув шию, було тихо, шепотів очерет. Потім почувся крик. Гусак дослухався. Ні, той крик був не гусячий, а людський. Видно, попали по своєму, подумав гусак. Вночі ж то не видно, де небо, а де земля. Гусак нагнув шию і послухав, чи дихає гусенятко. З відльотом табуна гусак відчув, як ніч раптом поважчала і стала тиснути своєю мокрою темінню на гніздо. Темінь залазила йому в спину і крила, наче хотіла сховатися в ньому і хотіла обсохнути в його пір'ї. Колись веселий, дорогий гусям очерет мовчав. Тепер над гусаком відчужено й вороже і темно говорила до когось вода. Перед гніздом з рибиною в зубах випірнула ондатра. Ненажерливо подивилася на гусака, бо ондатра знала. Гусак лишився з малим сам. Гусак засичав на ондатру, мовляв, мало тобі риби в заплаві, а ти ще й мого гусенятка хочеш. Лише підпливи, вб'ю. Ондатра почула це і пірнула додому. Та ненадовго. За хвилину ондатр з'явилося двоє, і, малюючи вусами воду, вони стали наближатися до гусака. Гусак засичав з усіх сил. Гусенятко забилося йому під живіт, під лапи, заплакало й запищало. А дощ прибував зночі. Гніздо підпливало, ставало легше. Ось-ось гніздо попливе за водою. З'явилася видра. Ондатри тікати, видра за ними. Повпірнали і ті, і та, і не стало їх більше чути. Гусак обгорнув крилами гніздо з гусенятком і, відштовхуючись лапами, об ворожу заплавну воду, вивів гніздо на струмінь ріки. Тут гусакові відлягло від серця, і він вів гніздо, не підштовхуючи його лапами. Гніздо несло перед очима в бистру темінь. І гусенятко не могло надивитися на свого зграбного тата. Раде, воно залоскотало язичком собі піднебіння, виказало татові свої крильченятка, вилізло на край гнізда і сказало: «Тато, я хочу сполоснутися, я сполоснусь», і шубовснуло в воду. Гусак затерп. Ледве втримуючи одним крилом гніздо, другим крилом він витягнув з води гусенятко і вкинув його назад у гніздо. «Я тобі дам, дурне, сполоснутися, і я тобі дам». А соми, а щуки, а судаки. І в цю мить гусака щось пурнуло зубами по лапі в воді.
Гусак прожогом вискочив на гніздо, гніздо закрутилося на бистрині у вирі. Розпадеться гніздо, пропадем, подумав гусак. Гніздо було нове, сьогорічне. Назустріч знизу, спроти води з глибини ночі з'явилися вогні, і з ними музика, і вода помчала гніздо з гусаком і гусенятком на ці музичні вогні ще з більшою охотою. Вогні наближалися, і ні дощ їх не брав, ні темінь. Гусак оглянувся на береги, берегів не було. Гусак став загрібати лівим крилом, аби подалі від оцих вогнів розминутися б з ними. Але гніздо не слухалось, мчало на вогні. І ось вони вже перед дзьобом. Музика, чорна блискуча громадина з темної ночі. «Плигай!» – закричав гусак, і гусенятко випало у воду. Його жовтеньке тільце вискочило в ніч, і сам гусак ледве встиг звестися на крила. Перед його носом навалювала чорна рухлива гора. «Птиця!» – закричали з баржі. «Птиця!» Гусак вже було вишугнув над баржею, та з переляку зачепився краєм крила за антену. Перекрутився і впав на баржу. На вугілля. З рубки його освітили прожектори, а бортом до нього вже добирався якийсь чолов'яга. Гусак заборсався, став від вугілля чорним, а чолов'яга закричав до рубки. «Світи, світи, бо я нічого не бачу!» І навкарачки поліз по вугіллю, обмацуючи його руками й очима. Поруч з гусаком пройшли його руки і цибуляче дихання. Чолов'яга поліз до носу баржі. «Пропало мале, і я пропав», – подумав гусак. Що б то було плисти під берегом, не випливати на середину. Баржа дрібно двихтіла проти води і везла гусака назад від Ірію, від гусенятка. І треба ж було гусакові підвестися на голову. Він підвів голову, щоб роздивитись, де той його розшукує, чи вже проліз, чи ні. Бо в хлюпотінні води і в гулі мотора гусак нічого не чув. Як чолов'яга був саме перед ним, впав на коліна і схопив обома руками гусака за шию. «Є! Ось!» І він звівся на ноги в світлі прожектора, тримаючи гусака за шию. Гусак задихався. І тоді обома крильми зашмалив чолов'ягу по обличчю, що той упав горілиць на вугілля головою до носу баржі. А сам, з перехнябленою, скособоченою шиєю, викинув крила в безнадії зіпертись на них, викинув, простелив і відчув, що крила його несуть і підіймають. Чорний, як ніч, він знову летів. Тиснув грудьми темінь, і голова його теліпалась з крила на крило.
Тепер де ж гусенятко, де саме воно вистрибнуло у воду і де ж та сама вода? І над чим я лечу сам, над водою, полем, очеретами? Гусак закричав, та з придушеного горла той крик був чутен лише йому одному. Гусак знизився і залітав колами, довго літав. Кричав. Та ось вона, вода, солодка, добра для гусячого малого народу, вода з теплими мілкими затоками, з літніми очеретами, де народилося його гусенятко і він сам. Вода закрутила ним, та ні лапи його, ні крила були вже йому не підвладні. І ця недобра чорна вода несла його всю ніч до світанку, аж доки не вдарився об металеву сітку гідроелектростанції. Гусак поворухнув шиєю, в шиї щось хряснуло, але не дуже, і він спробував впірнути. Впірнув, побачив верховодку, дзьобнув одну і другу. Верховодки пішли непогано. Гусак випірнув і сперся забитим крилом на воду. Крило заболіло й запекло, наче сперся він ним не на воду, а на вогонь. Пропало крило, подумав собі гусак. І тоскно глянув на верхів'я ріки, де мало би бути гусенятко. Де воно там, і де його шукати, і з якого берега? Зімлілими, наче не своїми лапами, гусак відштовхнувся і поплив вверх по річці. З шлюзу поволеньки висунувся ніс ще однієї баржі з вугіллям. Гусак пірнув і замолотив під водою до берега, наскільки хватило повітря. А коли повітря не стало, він випірнув, і з баржі закричали «Птиця!». Гусак ударив крильми об хвилю і, не вірячи собі, полетів, важко, згорблено, орючи дзьобом, але полетів. З берега від спорожнілих дач йшло троє брезентових рибалок. Помітивши гусака, вони підняли спінінги і засвистіли. Заататакали на нього. Гусак розгубився, заметляв шиєю і впав у воду. Крила його вже не тримали. Одним оком гусак косився на середину ріки на баржу, а другим – на рибалок. Човнів у рибалок не було. Вода холодна, не полізеш. Зате у їхніх руках були спінінги. І ось біля гусака зачали золотесенько вибухати блешні. Рибалки будь-що, а хотіли піймати гусака на блешню. Гусак пірнав, випірнав, ухилявся від блешень і так і сяк. Один із рибалок, так той прямо був таки майже снайпер. Його блешня висвистувала у гусака перед очима все ближче і ближче, і раптом точно упала йому на дзьоб. Каюк. Але гусак родився в щасливій сорочці, бо блешня тільки ковзнула по дзьобу і ляпнулась разом із своїми гаками у воду. Тоді гусак зібрав свої крила, наче в одне, і вже не бачачи куди і що, а лиш би відірватись від своєї погибелі. Темно й тяжко злетів.
Вслід йому загуділа баржа і плюнув на небо спінінговий снайпер. Гусак насилу підгрібав під себе повітря і, витріщивши очі, дивився, шукав, де б це його сховатися. На його щастя, згори, з верхів'я, засірів лозовистий острівець. На острівці гусак допався до іржавого лозиного листя та кори. Потім ліг на пісок і став тихо зализувати зболіле крило. А гусенятко, рай та й годі. Як тільки тато крикнув йому «плигай», воно вискочило з гнізда в іскристу чорноту, і чорна рухлива громадина боком тернулася в бік гусенятка, і хвиля схопила і потягла його в ніч, рай. Плинучий темний шовк води обгорнув його жовтеньке карапузненьке тільце. Все темне. Не видно ні себе, ні тата перед собою, один тільки дощик січе тебе по голівці. Гусенятко підпливло до човна, обпливло його, вибрало під його боком затишне місце і задрімало. І наснилось йому, що воно вже велике, живе серед гусей, і гуси на нього кричать, і рай його скінчився. Здрастуй, дурне, та я не дурне, я дике. Ну раз дике, то йди до мене, не бійся, я сталевар, а це моя жінка Валя, і троє моїх синів, вони теж сталевари. Я в бочку тебе на ніч посаджу, біля сарая, щоб тебе часом ніхто не зобидив, щоб тебе наші гуси не били. Оце подивився, яка в мене шия гарна, ну як в старого гусака, погрій мене. А чого ж? Іди за пазуху. Та я замурзане, от. Дивися, Валю, як воно у мене за пазухою сидить, заснуло, ніжкою дрібає, мабуть, сниться йому, що пливе. Валю, та виключи той телевізор, бо прокинеться. Ти диви, як воно до тебе притулилося. Тату, віддайте гусенятку нам. Нащо воно вам? У вас свої гуси є. Так у нас домашні. То віддайте його нам. Тату, а де ж ви його держати будете, на балконі? Та й діти у вас такі, що замучать його в перший вечір. Сизим інеєм досвідком хтось наче йшов. Гусенятко хотіло виглянути з бочки, але не дострибнуло. Тоді воно спробувало крило, одне і друге, а потім уже й обидва, і вистрибнуло на бочкове ребро. Худий, облізлий, довгий, городом від води по картоплянім падалищі, до гусенятка йшов сірий тато.